Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Пекельний Казан. Сьогодні ми будемо готувати млинці. Млинці будуть чудові. Я там покажу, що у нас буде за начинка така класна. Ми готували її, я пару баночок залишив собі. Так, приступаємо. Що нам потрібно? Це молоко, борошно і яйця, сіль, олія та цукор. Далі розкажу, що по грамовках все будемо цей. Так, починаємо. Так, нам потрібно чотири яйця. Беремо їх, вбиваємо. Додаємо три ложки цукру. Можна більше, можна менше. Кому хто як любить. Потім беремо трішки солі і все збиваємо. Так, беремо п'ятсот п'ятдесят грамів борошна, висипаємо сюди до яєць і просіюємо. Тепер перемішуємо його. Тепер беремо грам сімсот-вісімсот молока. Так, молоко ставимо на конфорочку і розігріваємо його так, ну, пальчиком можна всунути, буде попробувати. Якщо вже тепленьке, то вже все, досить, виключаємо. Так, вливаємо молочко, тільки не все. Де-то з половинку це точно. Трішки залишаємо. Краще менше молочка, чим його потім додати борошно чи ще щось. Так, все перемішуємо тепер. Так, перемішав, додаю ще трішечки. Так, ось де таке воно виходить, але воно густе. Треба додати ще молочка. Тобто я ще грам сто добавлю. І думаю, це вистачить. Далі вже збиваю міксером. Так, трішечки збили, тепер додаємо чотири ложечки олійки. Це у нас повинно вийти до така маса. Дивіться, вона як мед, як хороший мед. Так, розігріли, тепер вливаємо нашу жидкость. Так, беремо, перевертаємо. Так, я сковорідку нагрів на максимальному вогні і притишив її десь до половинки. Так, все. Перший пішов. Так, все, готово. Не знаю скільки, зараз буду считати. Аж самому цікаво. Так, вийшло тридцять три штуки, ну точно не менше, там може навіть і більше буде. Так, тепер ось оця штука, що я закривав, бо в мене відео є, це варення із кавуна. Зараз його... Ого! Ого, не відкрию. Зараз включимося. Це капець, оце де закрутив. Що прийшлося розрізати. Дивіться, яке воно. М-м, я не знаю, як на відео видно, не видно. Просто бомба. Запах такий літній. Так, кладемо його сюди.
І будемо куштувати зараз. Ну, самий блинчик просто шикарний. М. А ось з варенням. Не зря я старався. Класний рецепт, мені подобається. І варення, і блинчики. Просто такі шикарні. Просто бомбезне, мені подобається. Так, будемо закінчувати це відео. Дякую, що були зі мною на каналі Пекельний Казан. Сподіваюся, вам сподобався цей рецепт і ви готові спробувати його вдома. Не забувайте підписуватися та прожимати вподобайки, ділитися своїми враженнями в коментарях. До нових зустрічей, гарного вам дня!